Літо минуло, і традиційно, що менше сонця, то більше нас зачіпають застуди. Як же зберегти здоров'я, не підхопити вірус, як протистояти загостренню осінніх захворювань, зберегти міцний імунітет у нестійку осінню погоду, які термінові заходи можуть допомогти нам при перших ознаках нездужання? Про це сьогодні ми говоримо з нашими гостями студії. Наталія Клименко, завідувачка відділу Сумської обласної інфекційної лікарні. Добрий вечір, пані Наталя. І Марина Корнієнко, лікар-інфекціоніст Сумської міської дитячої клінічної лікарні. Добрий вечір, пане Марина, пані Марина. Вітаю також всіх наших глядачів. Отже, слідкуйте за нашим ефіром, і я сподіваюся, що буде дуже багато цікавого, яке візьмете собі на заміточку, щоб не хворіти або принаймні якось вберігатися від застуд і вірусів. Отже, найперше запитання, мабуть, найлогічніше, чому саме восени, от, начебто літо, і вітаміни, і все інше, але восени от дуже багато людей зразу, от, як тільки похолодало, зразу застуда.
Ну, мабуть, в цей час дуже часто у людей буває депресія, що дійсно знижує імунітет. Як тільки на небі з'явились хмарки, то так само вже люди сумують за тим літом, яке пройшло. І, ну, вітаміни, вони, так скажемо, ну, не стовідсотково застерігають нас від застуди. І якраз міняється погода, приходять дощі, приходить похолодання, і це якраз той період, який потрібен адаптуватися до переходу взимку, тому починається застуда. Але вона не, ну, на даному етапі у нас не перевищує якраз того епідемічного рівня, тому ми, мабуть, сьогодні більше будемо приділяти уваги застуді, ніж самому грипу.
Тобто ми можемо говорити, що поки що люди повертаються з відпусток, починають в робочий ритм входити, але захворюваності, сплеску захворюваності немає, да?
Ну, підйом захворюваності є, але він не перевищує ті епідемічні наші показники. І крім того, хочу зразу сказати, що відпустка у деяких вважається перебування, ну, біля там моря або відпочинок 10-14 днів, але це недостатньо, якщо ми виїжджаємо за межі свого рідного міста. Да? Бо якраз це той час, який потребується на адаптацію до того міста, куди ми переїхали, а вже нам повернутися назад, і якраз і відбувається, ми начебто поїхали загартуватися, підкріпити, а на самому стрес, і знову ж повертаємося, і знову адаптація, тобто, ну, перекреслюється вся відпустка наша, яка була на оздоровлення.
стрес, да, Вимагайте відпусток по місяцю, да? І зарплати, яка б дозволяла відпочивати так довго.
Потрібно місяць.
Пані Марино, ну і до вас запитання. Ви якби опікуєтесь станом здоров'я дитячого населення. От дитячі садки і школи, саме діти і саме дитяче середовище, от там завжди найшвидше поширюються простудні інфекції, Простуди, інфекції, той же вірус грипу, вперше починають хворіти діти. Як діяти з профілактичною метою у дитячих колективах, щоб не допустити, от, скажімо, такої масовості захворюваності?
Ну, по-перше, у нас діти це є індикаторами показника збільшення рісту інфекційних захворювань, особливо так званих ГРЗ, ГРВІ, грипу. Так? Тому що чому восени? Тому що ми всі повертаємося до шкіл, повертаємося до дитячих садочків, з тих же курортів, морів привозимо все, що ми там, скажімо, благополучно до нас везли і довезли. Обмінюємося один з одним інформацією, в тому плані і інформацією вірусною, і бактеріальною. Профілактика взагалі існує найнадійніша, одна єдина – це вакцинація. Вся інша – це вважається профілактика більш так народної медицини. Це використовування в дитячих садочках цибулі, часнику, наших, так скажемо, природних, наших українських продуктів. Використовування будь-яких імуномодуляторів, які сприймати таблетки, щоб попередити, я б не рекомендувала, тому що якщо ми втручаємося в імунну систему, ми не знаємо, як вона відреагує, а її реакції, на жаль, іноді бувають не зовсім передбачувані.
Ну і особливо, якщо у дітей, да? В принципі, імунітет ще не стійкий, і ми ще можемо, може пошкодити навіть.
Так, тому ми можемо вплинути, і цей вплив буде в гіршу сторону. Тому батькам раджу, дітки, які ще не відвідують дитячі садочки, не ходити гуляти на загальну площадку, а гуляти десь окремо, обособлено. Дітям, які відвідують дитячі садочки, вдома це повноцінне харчування, це харчування не менше, ніж 4 рази на добу. Дитина повинна отримати білок і углеводи, і жири, все. Повинна отримувати овочі, повинна отримувати фрукти, повинна отримати той же самий чеснок і цибульку, як давати, тепленьке пиття, одягання дитини по погоді, тобто не жарко і не холодно, щоб було дитині. Якщо це шкільні заклади, вакцинація. По-перше за все, єдине – це вакцинація, бо розгрупування ми не можемо провести, діти повинні навчатися.
Ну, вакцинація – це взагалі тема якогось окремого ефіру, бо зараз у нашому суспільстві надзвичайно негативне ставлення до вакцинації, і, в принципі, це може навіть, якщо говорити про якісь небезпечні хвороби, дійсно.
На жаль.
Ну, але це тема окремого все-таки ефіру. Ну, а от дивіться, із власного досвіду, от, особливо у дітей це часто буває, що от якась іде прихована кишкова інфекція, але люди от лікують застудне якісь прояви, да? От буває таке? Як, власне, діяти, якщо ви бачите, що дитина якось не так себе поводить?
Ну, приклад ви вибрали доречний, кишкову інфекцію, де лікують простудну. Осінній період саме характеризується ще таким виникненням, як ротавірусної інфекції, яка може проявлятися як із ураженням кишківника, так і з катаральними, тобто покрасніння горла, нежить.
Угу.
Може бути дві інфекції, це і простудна, і кишкова, ніхто ж не відміняв.
Ну, тобто не завжди батьки можуть це зауважити, а дитина не говорить.
Так, так. Ми не лікуємо самі вдома, ми лікуємо у кабінеті лікаря і виконуємо призначення лікаря.
Угу.
Тоді у нас все буде гаразд і не буде ускладнень. І, на жаль, плачевних, вибачте за російську, ускладнень.
Діагноз ставимо там же.
Да.
Ну, да, будь ласка.
Я трошки можна доповню. Значить, бо не тільки ж діти, а й дорослі хворіють, да? І хочу додати, є такий діагноз, як ентеровірусна інфекція. Да? Ну, один з назв ще може бути літній грип. Да? А там само можуть бути і кишкові якісь прояви від проносу, і катаральні явища, тобто застудні якісь, і можуть бути висипка, тобто починається, як правило, захворіли діти або онуки, а потім хтось із дорослих так само хворіє і госпіталізується. Тут уже дійсно лікар повинен визначити, чи це кишкова інфекція, чи це дійсно може віднести до застудних якихось хвороб.
Ну, а які, власне, взагалі типові захворювання для от перехідного цього періоду між літом і осінню? Чи може бути от та ж сама алергія, яку ми завжди от чекаємо навесні, але от якісь, може, прояви є і восени? От на що треба звернути увагу? Може, якісь укуси комах також можна сказати, що це осіння якась, да?
Зрозуміло питання. Значить, ну, з
І той же грип, чи та ж ангіна, от що?
десь у нас з серпня, ну, на щастя, не зовсім характерна для нашого регіону, але цвіте амброзія, вона дає серйозні алергічні прояви. Да? Ну, це, так скажемо, знову ж таки питання до алергологів, і ті люди, яких є проблеми, вони сезонно приймають протиалергічні засоби, тобто вони знаходяться під диспансерним якимось спостереженням. А до таких сезонних, ну, не зовсім застудних, да, ми можемо віднести і ті ж самі бореліози, тобто люди вже, так скажемо, закінчили роботу на своїх присадібних участках, викопали там весь урожай і пішли до лісу збирати гриби, горіхи вже. І в цей час на них нападають кліщі. Ну, крім того, декілька років тому у нас навіть кліщі нападали на людей в парках. Да? Значить, і в цей час, якщо до вас присмоктався, ви бачили, кліща, який присмоктався до вас чи до дитини, потрібно звернутися з метою профілактики хвороби, да, лайм-бореліозу, бо треба буде призначити антибактеріальні препарати, щоб потім не хворіти, а хвороба така може ну, перейти і в хронічну стадію, вражаються багато органів систем.
Ну, власне, це небезпечно.
Да, це небезпечно, це так само, ну, може доречно до нашого сьогоднішнього ефіру профілактика бореліозу так само має місце.
Угу.
Ну і загострення хронічних хвороб, які верхніх дихальних шляхів, це і тонзиліти, і гайморіти. В цей сезон, коли міняється температура, а, до речі, вже похолодання, да, зранку холодно, вдень ще сонечко світить, якраз можуть бути і хронічні бронхіти загострюються. Тобто в цей час потрібно приділяти увагу люди, які спостерігаються у лор-лікаря, вони ходять або завчасно, щоб не під час уже загострення приймати лікування.
Зрозуміло.
Да?
Ну і знову таки повертаємось до дитячої категорії. От дуже багато є інформації і в наших сумських школах, і в різних регіонах. От іноді даже показують матеріали про те, що от в самих школах якось турбуються про здоров'я дитини. З профілактичною метою такі влаштовують уроки ароматерапії, чи там якісь сольові печери, чи там ті ж самі трав'яні чаї, чи там рекомендують якось там носити часник. От що ви можете сказати щодо цих заходів? Наскільки вони ефективні, дієві?
Заходи проводяться так у всіх навчальних закладах. Особливо більше ці заходи спрямовані на дитячі дошкільні заклади, це дитячі садочки. Чому? Тому що це одна група, діти не курсують, як в школі, з кабінету в кабінет. У старшокласників це більш складніше заставити їх десь посидіти. Але на сьогодні основне із профілактики це, як це буде, може, смішно звучати, але це миття рук. Це перше. По-друге, дотримання таких елементарних етичних заходів, як при чиханні, кашлянні, закривати, прикривати рота.
Хустинка має бути.
Так. Тому всі учителі, вони контролюють наявність серветок, хустинок. По-друге, це у садочках, як правило, розставляються масла, евкаліптове масло можна поставити, іноді хлорофіліптове, іноді навіть є такі підігрівачі, щоб масла йшли. Але це при тому випадку, коли достовірно відомо, що діти не мають алергічної реакції на ці дані заходи, іначе вони проводитися не можуть.
Угу.
Щодо збирання дітей в одну кімнату і там їх садить, я не сторонник цьому, тому що ми збираємо усіх, тобто що ми робимо? Ми робимо скупчення. І якщо в когось іще не проявилося, але вже є вірус на слизовій носу або носоглотки, він може його поширити, і через 2-3 дні у нас вся ця група піде на лікарняні.
Ну, а все-таки от щодо оцих таких фітонцидних, там часник, цибуля і все інше, лимон, наскільки це, особливо якщо про дітей говорити?
Це вибір. Якщо про дітей, по-перше, треба достовірно бути впевненим, що дитина не має алергічних проявів ні на мед, ні на цитрусові, ні на будь-які масла, які ми використовуємо.
Угу.
Якщо це відомо, тоді ми можемо, це теплі чаї трав'яні, будь-які вони, це і ромашковий може бути чай з медом і з лимоном. Це може бути, зараз дуже часто батьки купляють збори проти простудні.
Угу.
Ну, опять же, закликаю, будь ласка, притримуйтесь інструкції використання, тому що це як та сама таблетка. Якщо написано половинку чайної ложки, то половинку чайної ложки для заварювання, тому що це впливає на організм дитини, він маленький, це може бути шкідливим, може бути привести до отруєння. Дітки, які маленькі, дітки до 6 місяців, вони захищені матір'ю, вони знаходяться, як правило, на грудному вигодовуванні, і мати себе оберігаючи, передає і антитіла, і захищає дитину, вона не гуляє з нею. Діти більш старші можуть носити, ну, я завжди приводила приклад, не заради реклами, із кіндер-сюрприза є таке яєчко. Робимо в ньому дірочки, тримо часничок і вішаємо на грудку дитини на обережно ж, да, на розстоянні десь 10 сантиметрів, не більше, бо далі вони не діють.
І оці аромати будуть. Добре, спасибі. Ну і, Наталя Васильівна, до вас запитання. От все-таки, що треба робити людині, яка от відчула перші ознаки нездужання? Тобто хтось ходить на роботу в такому стані, воно погіршується, поглиблюється, тоді вже доходить час і до антибіотиків. От який алгоритм дії? Тобто, що треба робити?
Зрозуміло питання.
Може, якось треба, можна загасити ще?
Насамперед потрібно залишитись вдома.
Угу.
Бо людина, яка захворіла, вона навіть якщо легкий перебіг, да, і температура невисока, і там трошки нежить, трошки першить горло, і може вона дуже багато в неї роботи, вона піде її виконувати. Під час того, як вона буде йти на роботу, і на самій роботі вона буде заражати оточуючих. Тобто і діти, і дорослі, якщо вони захворіли, вони повинні залишитись вдома. Оце є якраз і профілактика, яка, так скажемо, неспецифічна, не заражати оточуючих під час своїх прогулянок.
Ну, а якісь такі першочергові домашні заходи, чи може...
А вже в залежності від того, які симптоми, якщо невелика температура, просто нездужання, там якісь ну, загальні такі прояви не дуже виражені, тобто можна залишитись вдома, викликати лікаря, він призначить якісь препарати. Тобто ми завжди проти самолікування. І якщо це висока температура, не потрібно чекати, ага, зранку викличемо лікаря, лікар прийде в другій Бо дуже багато, якщо хворіє, да, людей, викликати швидку допомогу.
Угу.
Якщо лікар швидкої допомоги пропонує госпіталізацію, не потрібно брати на себе відповідальність, думати, ага, я зараз зробіть укол і температура знизиться, я побуду вдома і сам справлюсь. Краще поїхати в лікарню, бо на початку хворобу завжди швидше вилікувати, бо потім ми маємо якраз справу з ускладненнями і ГРЗ, і грипу з іншими вірусними інфекціями. Тобто розвивається пневмонія. Якщо це грип, ну, ще, на щастя, епідемія, так скажемо, будемо думати, що рано, да.
Ну, ще рано, ще рано.
Але навіть звичайна пневмонія – це ну, як мінімум 2 тижні людина буде хворіти. Тобто ще до того тижню, який він ходив, займався самолікуванням і думав, що якраз організм переборе хворобу, якраз розвивається ускладнення, і людина ще на 2 тижні якраз
Випадає із життя, да.
випадає з, ну так скажемо,
Мгм. Ну, а от дивіться, лікарі проти самолікування, ну а реклама медичних засобів у нас це просто засилля на телебаченні, і в газетах, і скрізь, то,
не зовсім життя. Ну, рекламу ж вже проплатили, тому вона йде, бо якраз та ж сама реклама, яка, так скажемо, дуже подобається, ну, в кавичках, да, значить, в лапках.
ну, власне, люди все-таки подивився і пішов купив. Угу.
Якщо випив таблетку і сидить він на зупинці, вірус то знаходиться в організмі, да, проявів немає, симптоматично обрали, і нежить, і не кашляє навіть там, може, температура знизилась, але він небезпечний для оточуючих. Тому от проти такої реклами категорично. Крім того, часто в сезон, ну, напередодні сезону грипа ГРВІ ідуть реклама, ну, так називаємих противірусних препаратів, але вони, так скажемо, є симптоматичні, комбіновані. І там 3 або 4 препарати, які там і протиалергічні, і проти кашля, і проти нежиті, все в одній таблеточці.
Угу.
Іноді людям вони, і там в анотації пишуть, що якщо за 2 доби вам не допомогли, то звертайтесь до лікаря і не займайтесь самолікуванням. Але там можуть навіть при зловживанні, коли і 3, і 4, і 5 діб приймають ці препарати, навіть можуть інсульти виникати у людей, бо за счет того, що носове дихання становиться вільним, а спазм судин мозку приводить до судинних проблем.
Ну і якщо, наприклад, людина хронічна якась хвороба, да, то може якесь суміщення оцих препаратів може бути якимсь таким невдалим, да? Також.
Ну, часто навіть коли хронічна патологія є, будь-яка, не тільки з боку, наприклад, дихальної системи, загострення може відбуватися. Крім того, через Декілька тижнів і навіть через місяць-два після перенесеного ГРВІ можуть виникати проблеми з серцем, які потім приведуть до інвалідізації. Тобто, якщо ну, начебто організм сам переміг хворобу, а хворого ніхто, він не звертався до лікаря, ніхто не спостерігає, ніхто не зробив ні аналізи, ні кардіограму, то зміни можуть до того, що, ну, в кращому випадку він потім звернеться за допомогою, а може навіть якась буде критична ситуація, коли людину не встигнуть надати допомогу.
Угу. І якісь зміни ніхто не помітив. Дякую за відповідь. Чесно кажучи, так тривожно. Пані Марина, ну і знову таки, якщо мова про дітей, от ми знаємо, наскільки от народне лікування, да, от було раніше розповсюджено в Україні, все-таки як краще лікувати дитину, якщо вже є якісь прояви захворювання, все-таки медичними препаратами чи якимись народними засобами, тими травами, там, прогріваннями і таке інше?
Саме найкраще лікувати дитину сумісно з лікарем. Бо лікар, як правило, радить не лише, як, ну, можна виразитися словами наших матусь, хімію. Хімічні якісь препарати, якісь пигулки. Лікар може і порадити і розтирання, лікар може порадити і ванночки нижні, лікар може порадити і якесь пиття, тобто те, що можна в домашніх, то якесь варенячко, але це є додатковим. І лікар повинен оцінити стан дитини. Чи можна її лише випоїти, дати, ну, в залежності від віку, там, випити від півлітри до 2 літрів рідини за добу і помити, як кажуть, носика сольовим розчином. Чи все ж таки треба приймати, робити корекцію, тому що у дітей, так же, як і у дорослих, я підтверджу слова, дуже багато більш віддалені наслідки ГРЗ частих або грипу, нелікованих, які лікувались та походить, та поп'є, та он щось дам, та там парацетамольчик.
Угу.
І все це потім може бути ендокардити, може бути ураження нервової системи, може щось затихнути, а потім через місяць воно з'явиться і будуть винуваті лікарі, тому що не долікували, а до нас просто не звертались. Тому лікувати можна, але лише під наглядом лікаря. Особливо це стосується дітей до року і особливо до 3 років, коли імунна система становиться, коли орган розвивається, коли маються певні особливості будови носика, ротоглотки, бронхів, коли все це розширене, немає певного його захисту. Імунітет фізіологічно знижений по імуноглобуліну А, це той, що захищає від вірусу, до 14 років. Тільки в 14 років вважається, що при певних умовах він розвитий і може захищати. Тому Лікувати можна і народними, і традиційною медициною, і навіть нетрадиційною, але все під контролем лікаря. Будь ласка. А там уже лікар бере на себе відповідальність, вирішує, наскільки цю дитину як можна лікувати.
Ну і залишається у нас 3 хвилинки до кінця ефіру. Давайте все-таки не детально, а отак от фрагментарно все-таки, що у нас буде в цьому році по грипу? Які прогнози на грип, коли він буде, які саме штами вірусу будуть, до чого готуватись і коли треба починати вакцинацію?
Може бути більш поріг піднятий, ніж попередній рік, але це більше зв'язано з станом в країні, зв'язано з збільшенням міграції, зв'язано з тим, що інші регіони приїжджають до нас і в нас тут вступають в садки, в школи. За що цього у нас іде більша щільність в класах.
Угу.
Це по-перше. По-друге, знов-таки обмін інфекціями. По-третє, це зниження, ну, як не прискорбно, але соціального статусу населення у нас менш економічно, і тому не завжди повноцінне харчування можуть забезпечити. От, а по вірусам вони залишаються такі, як і в попередньому році. Це два віруса групи А, це Каліфорнія і Техаські, і вірус грипу Б, це Массачусетс.
Тобто вони вже були минулого року, здається, так?
Так, вони були минулого року і позаминулого були, вони входять в наші вакцини. У нас вже є у певного прошарку населення імунітет до цих, тому великого спалаху не сподіваємось. Ну, а там, кажуть, як Бог дасть.
Ну, а цей імунітет, що люди надбали, коли вакцинувались минулого року, він уже ж не діє. Тобто, коли треба починати вакцинуватись цього року?
Вже зараз, вчора.
Вже зараз?
Та ні ще.
Ні, ну починати
Все ж таки жовтень, листопад.
за місяць. За місяць так ми
Ну, ми
Угу.
починаємо.
очікуємо десь грудень, але завжди у нас ну, з грудня в Україні, як правило, да, йде, а у нас Сумська область десь лютий.
Очікуємо грудня. Ну,
Це наш епідсезон по грипу, то, що стосується.
Угу.
І я ще хотіла, так скажемо, нагадати, не можна приймати з метою зниження температури аспірини нікому, ні дітям, ні дорослим. Ні при грипі, ні при ГРВІ.
А поясніть, чому?
Чому? Бо вражається нервова система, ускладнення, тому застосовуються інші зараз знижуючі препарати. Тобто зараз аспірин, який раніше там люди приймали при високих температурах, він якраз може нашкодити через декілька часу, не зразу. Да? Ну і про, якщо казати Про комбіновані препарати я вже наголосила.
Угу.
І не потрібно приймати зразу, якщо захворіли люди, не потрібні ті полівітаміни, якісь там чаї, бо імуномодулятори в цей час, бо організм якраз повинен справитись з вірусом, і йому ще тоді треба якось знайти час реагувати на ті лікарські препарати, які ще хворий з метою покращити свій стан може якраз нашкодити.
Навпаки, його погіршує.
Да. І тому, в общем-то, не треба займатися самолікуванням.
Дуже дякую вам за ваші відповіді і роз'яснення. Я нагадую, що сьогодні ми говорили про осінні застуди, про те, як від них вберегтись, як підвищити імунітет і, власне, не займатися самолікуванням, уважно стежити за своїм здоров'ям і звертатись до лікаря, якщо ви бачите, що вже щось із вашим здоров'ям не гаразд. Але попри всі ці роз'яснення, залишайтесь здоровими і залишайтесь на нашому телеканалі. На все добре.